Перша революція – це так звана революція на граніті, яка відбулася з 2 по 17 жовтня 1990 року. Ініціаторами цієї революції і як багатьох суспільних змін в нашій країні було студентство. Тобто студентські організації Києва, переважно, та Львова, вони висували низку вимог до тодішнього радянського уряду, уряду Української Радянської Соціалістичної Республіки. По-перше, вони говорили про те, що уряд Масола, прем'єр-міністра, повинен піти у відставку. По-друге, всі чоловіки, які військовозобов'язані, які повинні служити лише на території республіки нашої, тобто України. І потім там ще існувала інша низка вимог. В якій формі це відбувалося? Це відбувалося в формі голодування. Тобто люди мирно відбувалася акція протесту, але у формі голодування все було організовано, все було чітко. Серед активних учасників цих подій потім стали відомі політичні діячі, як, наприклад, Олесь Доній, Олег Тягнибок та інші відомі діячі. І це мало дуже важливий вплив на подальшу політичний розвиток України і здобуття нею незалежності.